Привіт усім! Мене звати Люда, і хоча я живу в Україні, три роки тому я поїхала працювати в Німеччину, де прожила півтори роки. Це був дуже крутий досвід в моєму житті, він мене багато навчив. В цьому відео я розкажу вам цікаві історії з мого життя в Німеччині, які є досить зашкварними, неприємними, і в першу чергу в них була винна я. Але я все одно рада, що вони зі мною трапились, вони є дуже цінним життєвим уроком для мене. Взагалі, я музикантка за професією, я закінчила музичний коледж, музичну школу перед тим, музичну академію, і я певний час працювала по музиці. Але в один день я зрозуміла, що більше не хочу працювати по музиці і вирішила отримати нову професію. На той час я вже активно вивчала німецьку мову, тому що в мене була ціль навчатись музиці в Німеччині, але плани різко помінялись, і я вирішила стати вчителькою німецької мови. Спочатку я думала лише за навчання в українських університетах, тому що розуміла, що навчатись в Німеччині мені просто не буде за що. Хоча навчання в німецькому університеті безкоштовне, але щоб отримати студентську візу, потрібно було мати або більше десяти тисяч євро на блокованому банківському рахунку, блокований рахунок, тому що в місяць дозволялось знімати не більше вісімсот-дев'ятсот євро. Або мати людину в Німеччині, яка за тебе офіційно поручилась. Ну, таких людей у мене в Німеччині не було, які могли би за мене поручитися. Гроші, по ідеї, я мала би заробити за кордоном, на гастролях, але із-за ковіду вони обламались. Але моя репетиторка з німецької розказала мені про програму Au Pair та про її знайому, яка спочатку працювала в німецькій сім'ї як au pair, і потім та сім'я за неї поручилась, і вона собі спокійно могла навчатись в німецькому університеті. Як au pair ти живеш в сім'ї за кордоном, неважливо, яка це країна, це може бути і не Німеччина, головне, що ти там іноземець. І ти, здебільшого, твої обов'язки є слідкувати, доглядати за дітьми, а також робити якісь прості е, хатні справи. І ця сім'я, в свою чергу, мала е, надавати тобі безкоштовне житло, окрему кімнату, а також оплачувати харчування, страхування і давати кишенькові гроші. В місяць це мало бути мінімум двісті вісімдесят євро плюс п'ятдесят євро на мовні курси. Au pair в тиждень має працювати максимум тридцять годин. Я так подумала, ого, я поїду в Німеччину як au pair. Ну, тому що, по-перше, я би могла там бути в якійсь сім'ї, яка би могла би за мене потім поручитись.
Також це був класний шанс попрактикувати німецьку мову в мовному середовищі, і можна було пожити в Німеччині без сильно стресових умов. Я швиденько знайшла українську агенцію, яка би могла мені допомогти з пошуком німецької сім'ї. Я подала купу документів. Взагалі на пошуки сім'ї йде приблизно кілька місяців, але я <laughs> хотіла потрапити в Німеччину якнайшвидше. І ось як, як тільки я подала документи, з'явилась сім'я, яка шукала дівчину, яка вміє грати на фортепіано. Я була дівчина, яка вміла грати на фортепіано. Тому я попросила агенцію швиденько зв'язати мене з цією сім'єю. І ось починається один з найбільших зашкварів в моєму житті. Я погодилась поїхати працювати до цієї німецької сім'ї, я потім це і зробила, я до них поїхала. Але ця сім'я була наполовину російськомовною. Мама була росіянкою, а тато німцем. І за нашою особистою домовленістю з їхніми дворічним та шестирічним синами я мала спілкуватись лише російською мовою. Німецькою я мала право спілкуватись лише коли в кімнаті є батько. Жінка ця по телефону була досить простою, приємною, ввічливою, і я подумала, що, грубо кажучи, я зможу з нею подружитись, і вона зможе за мене потім поручитись. Так, не все сталося, як гадалось. <laughs> Сім'я ця виявилась просто жахливою. Не буду вдаватись в подробиці, але скажу лише, що вперше в своєму житті я стикнулася з таким величезним лицемірством в свій бік. Мені там було не то, що неприємно працювати, мені було неприємно там просто знаходитись. Німецькою я практично не говорила, і вже на п'ятий день я почала сама шукати іншу німецьку сім'ю. Я почала шукати її сама, реєструвалась на сайтах і сама писала німецьким сім'ям з пропозицією співпраці. І мені пощастило, я швиденько знайшла дуже хорошу сім'ю. Знову мене врятувало моє музичне минуло, минуле, тому що шукали дівчину, яка є музиканткою. І через три тижні мого перебування в тій російській сім'ї я від них з'їхала. Другий мій зашквар пов'язаний з німецькою поштою. Мені потрібно було в Україну надіслати одну мою дуже дорогу та цінну річ. Не знаю, який мене біс поплутав зробити це через Deutsche Post.
Deutsche Post – це як наша Укрпошта. Розказую. Це був кінець робочого дня на пошті, я запакувала свою посилку, і робітниця пошти щось мене запитує німецькою. Я достатньо її не розумію, але догадуюсь, що вона мене запитала, чи я хочу застрахувати свою посилку. Звичайно, я відповідаю так, звісно. Потім ця робітниця все підписала і називає мені суму, яку мені потрібно заплатити. Це виявилось дуже мало, всього лиш там шістнадцять євро. Я її запитую: а ви що, страховку не порахували? А вона каже: так ви ж сказали робити без страховки. Я їй кажу: та ні, я хочу зі страховкою. На що вона подивилась на мене ось так? Потім так само ще подивилась на свою колегу. Мені стало соромно за те, що я її неправильно зрозуміла і не перепитала. Я кажу: ну добре, давайте вже як є. Що я натворила? Я зрозуміла це лише тоді, коли вийшла з пошти. Але вже було пізно повертатись, тому що пошта закрилась, це був кінець робочого дня. Прийшла я туди знову на наступний день, з самого ранечку, на що мені сказали: ха, а ваша посилка вже поїхала геть, вже пізно щось міняти. Боже, перший тиждень це були просто нестерпні муки. Я вже себе терзала за те, що я її погано запакувала, ту посилку, і що її можуть легко вкрасти. Взагалі ця ідея, що її можуть вкрасти, десь загубити, приводила мене в шок, тому що річ була дійсно дуже дорогою. Посилка мала прийти, по ідеї, в Україну десь через два-три тижні. Але десь через тиждень я вже змирилась з тим фактом, що її можуть загубити, вкрасти. Я собі подумала так: ха, ну ти ж думала в майбутньому інвестувати, а це великий ризик. Ну от ти уяви, що це була твоя перша інвестиція і ти на ній прогоріла. Але ж всяке буває. І через чотири тижні я вже змирилась з цим фактом точно, тому що посилка так і не прийшла. Але через місяць мені приходить повідомлення, що мою посилку цілою та неушкодженою отримали. Мораль цієї історії така. Завжди перепитуйте, якщо ви щось неправильно зрозуміли, навіть якщо щось недостатньо зрозуміли, і не піддавайтеся емоціям, навіть якщо хтось на вас там неправильно подивився чи щось неправильно сказав. Моя третя історія є не такою зашкварною, як просто смішною. У мене був період в Німеччині, що я ходила на побачення з хлопцями з всяких оцих соціальних мереж. Взагалі я завжди зустрічалась з хлопцями десь на вулиці, ми просто говорили, гуляли і більшого я не хотіла. І якось ось хлопець запитує мене щось, я знову це достатньо не розумію, але я кажу: окей, давай. І ми кудись повертаємо в іншу сторону, йдемо, йдемо і переходимо до нього додому.
Але ж на вулиці була прекрасна погода, нічого такого не трапилось. Чому він привів мене до себе додому? М, а напевно, тому що я сама погодилась до нього йти, коли сказала «Окей, давай». І в результаті ми в нього вдома посиділи, поговорили. Він був досить таким інтелігентним, ввічливим хлопцем. Потім я сказала, що мені пора додому. І я пішла собі. Я пам'ятаю, що він мене сильно не затримував. Коротше, все пройшло гладенько. Мені ця ситуація смішна, тому що я би ніколи не пішла до хлопця додому на першій чи навіть на другій, третій зустрічі. Ну, крім якщо це якась компанія. Але в Німеччині це трапилось. Ось, звичайно, це ще не всі історії цікаві, веселі, які трапились зі мною за кордоном, але я думаю, для цього відео це достатньо. Але якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, можливо, зроблю ще одне відео подібне. Тому що, знаєте, робити відео лише про вивчення іноземних мов буває нудно, тому я би щось таке веселеньке би ще зробила. Також пишіть про свої історії, тому що, як я зрозуміла, що перестати чогось соромитись, потрібно про це розповідати. І неважливо, як реагують на це люди, тому що е, інша людина дивиться на це зі своєї перспективи, яка мене абсолютно не стосується. У мене свої життєві обставини, і це нормально, і тому я можу жити так, як я захочу. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь також на мої інші канали, англомовний, німецькомовний, на мій інстаграм, посилання в описі під відео. Ну і пишіть про свої цікаві історії. І зустрінемось з вами в наступному відео.